До особливих людей особливе ставлення. Під таким гаслом пройшла звітна прес-конференція коаліції «Молода Черкащина». Гостям було презентовано результати проекту «Запровадимо доступність та конструктивну роботу зі ЗМІ відповідно до норм Конвенції прав інвалідів», який тривав на Черкащині близько року.
І оскільки ж, знову ж таки наголошую, ви формуєте громадську думку, дуже важливо, щоб вона була донесена таким чином, щоб наше суспільство якомога адекватніше і краще сприймало і включало до себе людей з особливими потребами.
На конференції були презентовані результати моніторингу низки місцевих ЗМІ. Як виявилось, більшість статей про людей з особливими потребами пишуть до Міжнародного дня інваліда.
До дня е, Міжнародного дня інвалідів, звичайно, був поток е, інформації, просто йшла потоком. Тобто, е, хочеться сказати, що якби не День інвалідів, то можна сказати, що інформація б знижилася е, майже в два рази.
Найчастіше під час написання матеріалів про людей з інвалідністю місцеві ЗМІ впадають у крайнощі, зображаючи їх або ж нещасними, або ж героями. До того ж, останнім часом людей з особливими потребами почали використовувати як піар-хід.
Є якісь публікації саме про заходи, які відбуваються, ну, наприклад, в будинку інваліда, чи там, ну, от саме для людей з інвалідністю, то в основному це робиться в розрізі того, що є якась фігура ключова, там депутат, чи там губернатор, чи мер, да.
Губернатор чи мер міста, да.
Він приїздить, облагодетельствує.
Окрім цього, протягом року організатори проекту здійснили низку моніторингових поїздок усіма райцентрами Черкащини та перевірили, як запроваджується безбар'єрна архітектура.
Работы непочатый край. И меня удивляет тоже, несмотря на то, что вот так много пишется вроде, говорится, есть закон, есть все, но сдаются объекты, новые объекты, и они не обустроены, они недоступны для людей, которые, в общем, передвигаются на коляске или же при помощи других подручных средств пересувания. В том числе даже в центре города, не говоря о том, что на периферии.
Для представників ЗМІ організатори проекту підготували посібник щодо етики написання матеріалів про людей з особливими потребами, для людей з інвалідністю – брошуру про ефективну співпрацю з пресою. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.